Розвиваюча книжка для розвитку дрібної моторики. Знайомимося з нею. Відкриваємо. Перша сторінка – сонечко хмаринка. Хмаринка є біленька, а також у кишенці у нас є ще одна хмаринка з дощиком. Пішов дощик. Сонечко сховалось, пішов дощик. Або дощик скінчився, вийшло сонечко. Сонечко сховалось за хмаринку. Скоро буде дощик. І закриваємо кишеньку. Геометричні фігури. Трикутник, коло, квадрат. Є такі вудочки, за які можна взятися. Ця розвиваюча книжка для досить маленьких діточок, які тільки-тільки починають, яким тільки цікаво, яким цікаво все смикати, все мацати. Тому ці пірамідки невеликі, всього з двох частинок, одна підказочка і друга сама фігурка. Коли вже дитятко не хоче брати, так, ми можемо взяти за, за гудзик, так навіть цікавіше. Склали по своїх місцях і равлики поповзли своїми будиночками. Наступна сторінка, вивчаємо середній, малий, великий розміри. Собачка взяла середню кісточку і пішла до буди. Собачка взяла середню кісточку із середньої мисочки і пішла до буди. Все, вона там собі їсть свою кісточку. Потім даємо завдання, щоб собачка розклала кісточки за мисочками такого ж розміру. Мала кісточка, мала кісточка пішла до маленької мисочки. Велика кісточка пішла до великої мисочки. І середня кісточка пішла до середньої мисочки. Коли дитинка вже спробувала співвідношення маленьке, середнє, велике і ручками його потрогала, вона це все на практиці відпрацювала, тоді вже можна і в друкованій літературі відпрацьовувати ці розміри середній, малий, великий. Це набагато швидше відбувається розуміння середнього, великого і маленького. Наступна сторінка – піраміда. Піраміда за кольорами веселки. Червоний, оранжевий, жовтий, зелений, блакитний, синій та фіолетовий.
На зворотньому боці частинок немає наліпки. Це для того, щоб дитинка сама регулювала силу натиску, щоб трималася. Це потрібно, щоб мама дала завдання: натисни, щоб трималося, натисни, щоб трималося. Тоді дитинка відчуває, наскільки сильно потрібно натиснути. Фетр, звісно, він сам по собі такий, він все тримає, він гарно ліпиться. Коли дитинка ще зовсім маленька, і такі частинки викладати ще їй немає всидчивості такої, ми можемо це зробити за допомогою світлофорчика. Зелений, жовтий, червоний. Всього три частинки, вони легко кладуться і також силу натиску можна відпрацьовувати. Пішли в кишеньку три частинки і викладаємо. Тут уже і кольори вивчаємо, і пірамідку. Все. Наступна сторінка – лабіринт. Лабіринт на морську тему. Він досить складний, тому що основа тут досить м'яка. Але полегшили тим, що дитинка може працювати всім пальчиком. Пальчик маленький, великі відстані між полосками в лабіринті, і дитинка може працювати всім пальчиком, всю силу, силу свою прикладати, не тільки однією фалангою, а всім пальчиком може працювати і гнати до сітки, ловити морську зірку, чи рибку, чи морський камінчик, або може взяти восьминіга і спіймати його у сітку. Ну і він, звісно, шурхотить. Наступний цілий розворіт у нас присвячений е, рахуванню до десяти. Є невеличкі підказочки, ми можемо все познімати, і дитинка почерговість складати може або за кольором, співвідношенню кольору, і так вона сама не помічає, вірніше мама не помічає, коли дитина вже навчилася рахувати. Один, два, три. Називаємо колір, можемо вивчати кольори, можемо зразу цифру вивчати. Також є такі невеличкі у нас бусини, які тут рухаються, і дитинка може рахувати один, два, а також десять. Тут вже можна невеличкі приклади робити. Наприклад, в останній кишенці є відняти, додати, дорівнює. Можемо попрацювати з малям. один, додати два, дорівнює три. В межах десяти вже можемо робити такі невеличкі приклади. Звісно, зразу не буде дитинка робити такі приклади. Спочатку це будуть просто співвідношення кольорів, це будуть просто рухання пальчиками, що зробили таку бічовку, такий жгут, який приємний на дотик і зовсім незвична структура, це не гладенькі шнури, які повсякчас зустрічаються, це такий ворс, який приємно до пальчика. Ховаємо все по місцях, просимо, щоб дитя склало все по черзі за рахунком чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І знову ж таки сила натиску. Притиснули, притиснули. Деякий фетр легко береться, деякий фетр трішечки складніше. І тут уже дитинка сама буде регулювати це все. І можна пальчиком цифру потрогати, яка вона. Наступна сторінка – застібка гудзик. Прикрашаємо нашу клумбу, а також застібка гудзик на коліщатах. Колеса у нас є сині, тут зелене колесо. І є стандартні колеса, звісно, вони сірі. Але маля може саме обирати, які колеса хоче, а також може зробити круглу квіточку. Є запасні квітки, також знімаються. Запасні квітки складаємо в кишеньку. Кишенька у нас із такої грубої тканини зроблена, яка приємна на дотик. І знову ж таки у нас зав'язка бічовка, такий жгут. Ставили на застібку не люверси такі, як у нас тут кріплення книжки, ставили спеціально такі кільця. Для того, щоб спочатку перед тим, як потрапити до кільця, дитинка могла спіймати саме кільце, а потім протягти. Це досить складно для маленької дитини, але воно того варте. І зав'язати. Отака розвиваюча книжка. Застібка липучка. Гарної гри!